Ой, який бідолашний, бідний, бідолашний містер Дейвід. Це катастрофа. І перестаньте називати його бідолашним. Тато, ти виріжеш слово, боюся. Привіт, друзі! Сьогодні я вам прочитаю перший розділ з книжки «Гармидер в школі». Тут аж дві частини в одній книжці: «Гармидер в школі» і «Гармидер серед піратів». У кожній частині по сім розділів. Я вам прочитаю перший розділ. Розділ перший. Нова вчителька. Запала довга-придовга тиша, упродовж якої містер Шрапнель тупо дивився на телефонну трубку в лівій руці, замість того, щоб покласти її на місце. Він поволі підводив погляд, доки не зустрівся очима з місіс Штурх, шкільною секретаркою. Вона вже занепокоєно притулила тонку руку до рота. Ой, містер Шрапнель, що сталося? Хто це телефонував? Здавалося, директор школи тільки тепер зауважив пристрій, який приніс йому погану новину. Він обережно поклав трубку назад на апарат і знову підняв очі на місіс Штурх, уп'явшись в неї сталево-сірим поглядом. Це був містер Девід, місіс Штурх. Сьогодні він вночі ходив уві сні, впав зі сходів і зламав собі руку і два ребра. Ой, який бідолашний, бідний, бідолашний містер Девід, розплакалась місіс Штурх. Вона не помічала, що директор зціпив щелепи, що, здавалося, він скреготів зубами з тихою люттю. Місіс Штурх склала руки, як для молитви. Бідолашний, як же йому, мабуть, боляче, в нього ще так хвора спина. Для містера Шрапнеля це вже було занадто. Він скочив на ноги і вибіг за стол. Мене не цікавить, скільки там в нього зламаних ніг чи хворих спин, місіс Штурх. Мене не обходило б навіть, якби його схопили кабінали гурмани з джунглів Борнео, перепиляли навпіл, нафарширували зеленим перцем, а тоді жерли. Мене це не цікавить, мені це абсолютно байдуже. Якщо тільки він приходить щодня о десять на дев'яту і веде уроки для свого класу тридцяти двох дев'ятирічних хлопчиків і дівчаток. Це його робота, місіс Штурх. Ви можете це збагнути? Секретарка вже аж тремтіла. У такі моменти вона замислювалася, чому вона все ще працює з містером Шрапнелем. Його вибухи люті були непередбачувані.
Це нагадували прогулянки з зав'язаними очима по мінному полю. Саме в такі хвилини їй пригадувалися діти з розбитими колінами, обдертими ліктями й подряпинами в найнесподіваніших місцях. Вона згадувала про синці та гулі, які їй доводилось загоювати, і про сльози, які мусила витирати. І тільки після цього вона врешті-решт могла собі пояснити, чому й досі працює в Даледонській початковій школі. Містер Шрапнель нахилився до неї. Куточок його правого ока почав сіпатися. Він глянув через плече на стіну позаду неї і тицьнув туди грубим пальцем. Ви бачите це, містер Штурх? Це шкільний розклад, той, за яким працює школа. Дивіться, дивіться, понеділок, третє травня. Ось тут, бачите? Ось. Секретарка поспішно кивнула, бо містер Шрапнель мало не ткнув її носом в розклад. І дивіться сюди, ось уроки містера Девіда, понеділок, третього травня, математика, англійська, історія. А тоді директор понесив голос до замогильного шепоту. Природничі науки, місіс Штурх, природничі науки. На якусь мить він збився з думки, а тоді знову повернувся до секретарки. А тепер скажіть мені, містер Штурх, хто вестиме уроки для класу містера Дейвіда сьогодні, а завтра, а післязавтра? Його не буде щонайменше тиждень в школі. Це катастрофа! Директор здригнувся від думки про такий егоїзм з боку покаліченого містера Дейвіда. Секретарка заспокоїлася. Я зараз же зроблю кілька дзвінків, містер Шрапнель. Я впевнена, нам вдасться знайти заміну бідолашному містеру Дейвіду. І перестаньте називати його бідолашним, заволав директор, втікаючи в свій кабінет. Він зруйнує мені весь шкільний устрій. Вдосконалення цього розкладу зайняло мені не один місяць. Вона почула, як грюкнули двері, і полегшено відкинулася в своєму кріслі. Коли-небудь, пообіцяла вона собі, я скажу містерові Девіду все, що я про нього думаю. Гаразд, спробуємо зателефонувати до місіс Перкінс. Вона вже раніше вела нас уроки на підміні, але у місіс Перкінс, як назло, ніхто не брав трубки. Добре, а міс Джуніпер? Цього разу трубку взяли, але коли міс Джуніпер почула, що в Даледонській початковій школі потрібен вчитель на підміну, телефон мало не розірвало. Скажіть містеру Шрапнелю, хай кинеться з моста у воду, сказала вона місіс Штурх. Я більше ніколи не працюватиму з цим старим самодуром.
Як я вас зрозумію, пробурмотіла собі під ніс місіс Штурх, набираючи номер містера Данвуді. А з'ясувалося, що містер Данвуді покинув учителювання. Місіс Штурх дзвонила до інших вчителів, які працювали на підміну, але вони всі або знаходили відмовки, або їх не було на місці. Місіс Штурх почало здаватися, що ніхто не хоче навіть наближатися до їхньої школи. А тим часом вона вже підійшла до кінця свого списку. Двері раптом різко розчинилися, і в них з'явилася люта голова містера Шрапнеля. Ну що, місіс Штурх, ви вже когось знайшли? Через десять хвилин починаються уроки. Боюся, місіс Перкінс не зможе прийти. Місіс Джуніпер е, знайдена в іншому місті. Містер Данвуді... Шановна пані, мені не потрібні жалюгідні відмовки. Знайдіть мені вчителя для класу містера Дейвіда. <clears throat> Двері так само різко зачинилися, змивши подмухом з столу місіс Штурх купу паперів і розкидавши їх по підлозі. Секретарка стала навкарачки і почала шукати список вчителів на підміну. Врешті-решт список знайшовся. Він лежав під заявкою прибиральниці на шість тонн рідини для чищення унітазів. Місіс Штурх зітхнула. Якби то наша прибиральниця та вивчила одиниці вимірювання. Зітхнувши, вона виправила тонни на літри. Думаю, шести тонн нам би вистачило на сто років. Ну, хто там не залишився? Місіс Грін і міс Гармидер. Секретарка знову взялась за, за трубку. Номер місіс Грін не відповідав. Таким чином залишилася тільки міс Гармидер. У трубці почувся тільки один гудок. Перше ніж на тому кінці взяли трубку і відповіли дуже-дуже схвильованим голосом. Не турбуйтеся, прощепетала міс Гармидер, я буду за хвильку. Та яке там? Навіть швидше, за мить. Я тільки візьму сумку і скочу нагору намалюватися. Та ні, не буду. Я це встигну зробити у машині по дорозі. О Боже, уроки починаються через п'ять хвилин. Я мушу рухатись. Міс Гармидер, почала місіс Штурх. Ви знаєте, так-так, Дандербанківська школа, вигукнула міс Гармидер у трубку на якому, на тому боці. Її голос звучав дуже дивно, бо, мабуть, саме в цей момент вона стрибала на одній нозі, натягуючи на другу колготки. У вас там нічого не сталося? Стурбовано запитав місіс Штурх після громового удару.
<clears throat> що прокотився по телефонній лінії, влетів в праве вухо. Нічого, нічого, все гаразд, тепер голос міс Гармидер чувся, наче якось звідваль... звіддалік. Мабуть, це було тому, що вона впала тим часом, як телефон полетів у протилежний. Не переживайте, я вже виїжджаю, повідомила міс Гармидер, і в трубці почулися гудки, перш ніж місіс Штурх встигла сказати їй, що їхня школа зветься Далендонська, а не Дандербанківська. Місіс Штурх злегка потрясла головою, ніби намагаючись отямитися. Вона встала з крісла, щоб піти і сказати директорі, однак зупинилася. На її тонких губах з'явилася легенька усмішка. В неї виникло передчуття стосовно міс Гармидер. Передчуття, від якого вона почувалася знервовано, а водночас їй хотілося хіхікати. Невідомо, що було причиною цього почуття. Можливо, думка про те, як містер Шрапнель зустрінеться з новою вчителькою. Як там не було, директор був задоволений новиною. Він глянув на годинник. Залишилося чотири, ні, три хвилини. Місіс Штурх, ви молодець. Сподіваємось, вона встигне. Що ми про неї знаємо? Місіс Штурх подивився в свій список вчителів на підміну. Вона пише, що може навчати кого завгодно і чого завгодно. Директор потер руки. Справді, дуже добре. Сподіваюся, вона вже їде сюди. Я мушу йти дати свисток. Він схопив свисток, який висів коло дверей з його боку, і розмашисто пішов через хол в шкільний двір. Діти кричали, верещали, галасали на всі біч, мов кульки в фліпері. Але що таке діти для містера Шрапнеля? Він командував школою, немов своєю власною приватною армією. Тут було місце для всього. І на все мало своє місце. Тут був час для всього і на все. Він не зводив очей з годинника. Десять секунд, дев'ять, вісім. Свисток уже був на поготові. Пронеслося весь свист, і вся біганина, шум і гам припинилися. Усі діти завмерли нерухомо, кожен на тому місці, де його застав свисток. Фрейзер, ти порухнув ногою. Стій і не рухайся, хлопче. Дівчинка отам. Так, ти перестань чухатися. Містер Шрапнель глянув на автостоянку. Міс Гармидер ніяк не давала про себе знати. Десь далеко почулося завивання сирени, мабуть, пожежники. Подумки відзначив він. Директор почав перекличку. Діти рівненькими рядами тихесенько заходили в школу. Декотрий з дітей обертався, щоб подивитися, чи машина з сиреною приїде перед воротами школи. Цікаво, це пожежники чи поліція? На розі вулиці звиснули колеса автомобіля і за повороту винирнула швидка з увімкненими маячками і сиреною, яка ревіла голосом, що доводив до шалу. Усі зачаровано дивилися, як вона промчала повз школу. Навіть містер Шрапнель не витримався від того, щоб простежити, куди ж вона поїде. Раптом швидка допомога зупинилася, брязкнувши гальмами, і на ній загорілися ліхтарі заднього ходу. Сирена й далі завивала. На боці водія опустилося віконце. У віконце висунулася рука, показуючи правий поворот. Тоді заревів мотор, зі скреготом увімкнулася передача, і швидка допомога рвонула у в'їзну браму школи. І черговий раз, вискнувши гальмами й шинами, зупинилася на автостоянці. З машини вискочила невисока постать, тягнучи за собою шість роз... різнокаліберних торб, сумок і пакетів. Причому половина їх вмісту висипалася на асфальт. Вона швиденько озирнулася, а тоді провела рукою по зачісці, яка нагадувала вороняче гніздо. Губна помада піднімалася до половини одної з її щік, а тіні для очей були розмазані по більшій частині носа. Жінка люб'язно посміхнулася містерові Шрапнелю і пішла до нього через майданчик, похитуючись під вагою сумок. Доброго ранку! Закричала вона звіддаля. Який прекрасний ранок! Лія Гармидер, як ся маєте? А, почав містер Шрапнель, ця швидка допомога. Надзвичайна, правда? Я купила її торік на розпродажу. І знаєте, все чудово працює. Сирена, маячки. Я чув, пробурчав містер, містер Шрапнель. Ну що, не будемо гаяти часу, сказав міс Гармидер. Веди Макдаф. Ну, це ж це з Шекспіра. Містер Шрапнель стиха зітхнув і поплентався за міс Гармидер в школу, підбираючи за нею все, що вивалювалося по дорозі з її сумок. Наступного відео я прочитаю другий розділ цієї книжки. Отож підписуйтесь на мій канал. Пока, друзі, до нових зустрічей!